Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Бог пройшов перед нами той шлях. Світлана Солдатенко. Я родом із Донецька. За фахом я лікар-ендокринолог, є членом церкви адвентистів сьомого дня з 1992 року. Мій чоловік не ходить до церкви, але, дякувати Богові, він не забороняє нам з дітьми відвідувати зібрання та проводити вдома сімейні богослужіння. Коли 2014 року розпочалися воєнні дії на Донбасі, у нас було двоє маленьких дітей – 4-річний син та 1-річна донька. Рятуючись від обстрілів, нам з дітьми доводилося переїжджати то до Донецька до моїх батьків, то повертатися додому до Маріуполя. У місті Борисполі, що на Київщині, проживає моя двоюрідна сестра, і вона запропонувала нашій сім'ї приїхати до неї. Я зрозуміла, що Бог дає нам час та можливість вийти з небезпечного місця. Тому після триденної подорожі на нашому старенькому авто 1 вересня 2014 року ми опинилися в Борисполі, де і перебували до 25 лютого 2022 року. Спочатку жили у родичів, потім винаймали житло. Згодом 2019 року до нас приїхали з Донецька мої батьки. Так ми гуртом та з допомогою наших родичів придбали власне житло. Мені вдалося влаштуватися на роботу до Бориспільської лікарні та ще в кількох приватних клініках, бо зарплати лікаря не завжди вистачає навіть на необхідні речі. До того ж року я влаштувалася на роботу в клініку «Ангелія». Бориспільська громада дуже тепло нас прийняла, весь час надавала нам всіляку підтримку. Почувши постріли вранці 24 лютого 2022 року, ми дуже перелякалися. Чомусь у мене було відчуття, що все почнеться з аеропорту, який неподалік від нас. Я пішла на роботу, відпрацювала зміну та звернулася до керівництва клініки «Ангелія» з проханням допомогти евакуювати нашу сім'ю. Мій чоловік саме тоді був у Маріуполі, він поїхав туди провідати свою маму. Тож 26 лютого ми з дітьми опинилися у селі Мамаївці Чернівецької області. Нас прийняла дуже щира та люб'язна християнська сім'я – Наталя, Юрій та двоє їхніх синів. У них ми прожили близько 3 тижнів. Тоді нам запропонували виїхати до Німеччини, і ми погодилися. Цю евакуацію організувала Адра. Під час поїздки я зверталася до Господа із запитаннями: куди ми їдемо, де ми будемо жити? Ми ж нікого там не знаємо. Однак Господь подбав про нас заздалегідь. Ми опинилися у прекрасних умовах для проживання у мальовничій курортній місцевості. Господарі дуже добрі та приємні люди. Хоч ми ще не зовсім розуміємо їхню мову, бачимо, що вони дуже доброзичливо до нас налаштовані. Коли ми з дітьми врятувалися від війни, залишалася нерозв'язаною ще одна проблема. З Маріуполем пропав зв'язок, і ми більше місяця не знали, що з моїм чоловіком та його мамою. Ми щодня молилися про Божу охорону. І 25 квітня мій чоловік зателефонував мені, що вони живі та здорові і їм вдалося виїхати з Маріуполя.
Ми зустрілися всі разом 14 травня і так живемо дотепер. Дуже вдячні Богові, що Він пройшов перед нами той шлях, який нам треба було йти. Він завжди робить це, просто ми не завжди помічаємо.